Ніж 4. От. Е, В другому.
Е, Мене звати Проскура Ольга, я студент.
Тобто ректори сьогодні
Мінімальна стипендія буде становити один прожитковий.
Відкинути навіть все погане в цьому законопроекті.
студентами, е, студентами незаангажованими, які не є підтримати нас і не брати участь у цьому псевдореферендумі. Будемо надсилати до них прохання не брати участі.
Якщо взяти цю анкету, то з п'яти питань по суті, три пряма брехня, два маніпуляція.
Анкета передбачає лише одну відповідь. Так або так, бо студент інакше не може відповісти на питання, чи хоче він, щоб йому збільшили стипендію. Вибрано а, лише позитивні е, елементи із е, законопроекту.
Ну, якби анкета всім подобалась, я думаю, що вона б якраз була би зроблена популістськи і нещиро. Ви ніколи не сконструюєте жодного законодавчого акту, який би 100% подобався. Акція добра, будуть результати, треба їх узагальнювати.